Народ, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play і це чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І сьогодні в нас буде відео гайдик про Анкору. Нарешті, нарешті, я знаю, настав цей час. Майже кожного стрімчика в кінці стріма мене питають, як же ж в мене одягнена моя Анкора. І сьогодні я вирішив записати вам гайдик на цю прекрасну героїню, мабуть, найсильнішого саппорта, котрий є у мене на аккаунті. Покажу, як я її вдягнув, чому я вдягнув її саме так, і покажу вам приклади її реалізації на РТА. Отже, давайте розпочинати. Ось моя прекрасна Анкора, неймовірної крутості герой. Давайте я їй поставлю 5, 5, 5. Коротше, всюди буду ставити 5, окрім Химери. Химера 4, тому що на Химері вона майже не грає. Але всюди 5, тому що герой супер крутий. Ось, неважливо, не довиставлю. Отже, давайте дивитися, чому цей герой такий крутий і чому я раджу вам використовувати Анкору, якщо у вас, наприклад, немає там Галатира, Марічки, чому Анкора — це ваш вихід. Давайте перейдемо спочатку до її навичків. Отже, А1 атакує одного ворога, має 50% шанс книгами перезарядити довільну навичку союзника на 2 ходи. Дуже круто працює, з Нарсесом поєднується та працює таким чином, що якщо Нарсеса щось не перезаряджено, перезаряджає його, а не союзника. Ну, таке собі насправді, в плані того, що, наприклад, якщо ви берете Нарсеса і використовуєте його навички, а він не основний ДД, а хочеться перезарядити когось іншого, ну, то ви перезарядите Нарсеса. Але в будь-якому випадку хороший скіл, і це добре. Якщо перезаряджає навичку повністю, також лікує цього союзника на 10% від власного максимального здоров'я. Тому власне максимальне здоров'я можете розганяти. Це буде круто. Йдемо до А2. Усуває всі штрафи союзників і накладає щит. Пропорційний 25% власного максимального здоров'я на 2 ходи. Хороша навичка, не суперсильна. Якби був блок штрафів, це все, героїня була би топ-1 всюди і завжди. Але в будь-якому випадку непогано. Інколи це ще допомагає задефати якогось героя, інколи навпаки він мішає, якщо, наприклад, грає проти того ж самого Нарсеса, інколи він нічого не робить, наприклад, коли грає проти Лазаріуса. Але в будь-якому випадку навичка непогана, і окрім того ще заповнює шкалу ходу союзникам на 10%, що теж є досить непогано. І йдемо до А3. А3 оживляє союзника 50% здоров'я і 75% шкали ходу. І перезаряджає всі навички оживленого союзника. І от якби не було цього і перезаряджає всі навички, героїня була би набагато слабша. Але оця прописка робить цю героїню неймовірно сильною. Також є зв'язка, звісно, з Нарсесом. Тобто, якщо є Нарсес, відповідно, оживлює 75 на 100.
І також скорочує шкалу ходу всім ворогам. А на це потрібна точність, якщо немає Нарсеса, якщо є Нарсес, точність не потрібна. Насправді ця прописка не супер крута, чому? Тому що, наприклад, коні постійно агряться на неї і закидає контратаку. Але в будь-якому випадку не супер то й критично. Давайте дивимось пасивку. Щоразу, коли ворог намагається накласти страх, тобто будь-який контроль на вашого союзника з найвищою критичною шкодою, переносить ці штрафи на себе. Круто? Круто. Якщо під дію одного з цих штрафів пропускає хід, заповнює власну шкалу ходу на 50%. Тобто ви забрали якийсь контроль з свого дамагера найкращого, пропустили хід, але при цьому ви заповнили собі власну шкалу шкоду на 50%. Тобто, фактично, якщо застанує всю вашу команду, вона все одно поклінсила фактично свого героя, і хоч вона і пропустить хід, але на 50% шкала ходу все одно буде заповнена, і це дуже круто. Якщо є Нарсес, відповідно, вона усуває себе це все на початку і буде ходити. Але останнім часом, наприклад, я з Нарсесом її так часто не використовую. Хоча є люди, котрі кажуть, що Анкора без Нарсеса не грає. Ні, скоріше навпаки, це Нарсес без Анкори не грає. А Анкора без Нарсеса грати може. Аура 19% швидкості. Стабільна, нормальна аура, нічого особливого, тим не менше. Дар у неї поліморфізм. Можна дати інші дари, але я вирішив, що поліморфізм непоганий, тому що якщо переноситься якийсь дебаф якраз таки з дамагера, вона може якраз таки передати вівцю. Ну, чому б ні? Якщо подивимося на дари, ось такі я вибрав собі дари, довго я думав, що можливо вийти якраз таки відсіч і так далі, але я вирішив, що ні. От тому вибрав ось таку колонку захисту і підтримки. Взяв своєчасне втручання, тому що дуже круто, коли просідає герой, вона себе забафує, і через цей постійний забаф вона ходить набагато швидше, і герой стає набагато ефективнішим. Дуже важливим є якраз таки бойова мудрість, і досить важливим є відлуння, тому що має шанс просто зняти з себе якийсь штраф, що є дуже добре для цього саппорта. І тепер давайте переходимо до того, як я її одягнув і чому саме так я її одягнув. Насправді, якщо подивимось зараз те, що в мене є тут збереження, котре її не супер круте, але в цьому збереженні в мене вийшло дати їй неймовірно круті стати. Тобто, як бачите, в мене 120 тисяч здоров'я на 5700 захисту, на 300 швидкості і ще навіть якийсь опір є. Стати неймовірно круті, мені дуже подобається, як вона зібрана. Це, мабуть, найсильніший герой, котрий в мене є на аккаунті саме по артефактам. Да, вони не супер інколи швидкі, хоча дивіться, тут в мене чоботи не на швидкість. Тобто, фактично, це все дає швидкість, будь-який з цих артефактів дає мені швидкість, але окрім того, він дає дуже круті додаткові стати. Тому мені подобається, як вона одягнена, і чому я її не перевдягаю, наприклад, в кам'яну шкіру, тому що в мене її банально немає. У мене не вистачає кам'яної шкіри на аккаунті саме для відступників. І якщо ви глянете на це, вона мені не подобається, ця кам'яна шкіра, я не хочу її одягнути. Хоча, от, до речі, в мене був оце, це я не бачив сенсу, а якщо це нормально, давайте заапаємо. Якщо буде опору багато, опору, на жаль, взагалі не впало. Опір. Ні, здоров'я. Ну, власне, непоганий, до речі, в будь-якому випадку артефакт, але в будь-якому випадку я думаю, що поки залишиться так, як є. Чому? Тому що це все одно виконує свою функцію, тому що як-не-як збереження дає ще швидкість, тобто набагато легше розігнати якраз таки героя. Захищений бонус рідко спрацьовує, єдиний бонус, котрий дає Анкора, це якраз щит. Не те, щоб щит захищений, це було прям супер імба, але в будь-якому випадку приємно. Окрім цього, чому я дав їй якраз таки захищений щит, саме міцність? По-перше, лікує власника на 10% кожного ходу. 120, тобто фактично лікує кожен раз себе на 12 тисяч. І враховуючи те, яка кількість неї захисту, пробити цю Анкору ну дуже важко буває. Якщо немає якогось ігнору або ще чогось, може бути так, що банально проти Анкори стоять 4 героя і не можуть її вбити, тому що вона настільки живуча, що просто капець. Окрім того, чому ще щит? Тому що накладає захищений щит на 30%, оскільки в нас дуже висока база здоров'я, відповідно, цей щит дає хороший, якби, щит, якби це дивно не звучало, за рахунок цієї бази, і, відповідно, це допомагає нам інколи переживати бомби. Тобто, коли я бачу проти себе бомби, я зазвичай можу її взяти. Наприклад, проти Комідуса покажу вам бої проти Комідуса, де я її використовую, вона там дійсно ефективна і не раз мені допомагала саме виграти такі бої, хоча Комідус дуже сильний персонаж. Міфічний, як не як. Ось. Ну, і тепер я думаю, що ознайомились ми з тим, як вона в мене одягнена. Ця збірка дуже давно не мінялася. Єдине, що вона трошки покращувалася, це якщо мені випадав якийсь кращий артефакт вже з наявних. Ось, але в загальному концепції мені подобається. Єдине, що я один момент думав, що можливо змінити на шкіру. Тобто шкіра плюс захищений щит. А коли в мене з'явиться дуже хороша шкіра як аналог, тоді я задумаюсь про це ще більш детальніше, а зараз поки те, що є. А зараз будемо переходити до РТА. Отже, перший бій, котрий ми розглянемо, це проти Savage Pandas, це проти Хуки. Давайте ми розпочнемо. Дивіться, що ми маємо проти себе. Ми маємо Тараса Марічку, маємо коня, маємо Галатира. В даному випадку я хочу просто взяти героя, котрий буде тримати мою команду, котрий надасть мені можливість вижити, пережити, а також не отримувати дебафи. Давайте побачимо, як розвивався цей бій. В даному випадку якраз таки мені моя Анкора забезпечить можливість того, щоб мій ДД, власне, Наїс не отримував деякий контроль, оминав його і таким чином міг ходити.
Саме в цей бій я задумався, що, можливо, варто одягнути якраз таки Анкору в захищений, точніше, в кам'яну шкіру. Чому? Дивіться. Тому що фактично, якби вона була в кам'яній шкірі, Арманс другий раз би не походив. Але з іншої сторони, ну, для деяких моментів це підходить, для деяких ні. В будь-якому випадку ситуації бувають різні, тому оптимального прям для всіх варіантів збірки, мабуть, не знайти. Хоча, коли в мене з'явиться хороша шкіра, я задумуюсь з приводу того, щоб це дійсно взяти. В даному випадку досить був хаотичний бій, я вирішив ризикнути, якщо не помиляюсь, перейти в другу форму, і за що мене наказав кінь. Як бачите, в мене Анкора стоїть. Анкора дійсно дуже довго стоїть і дає можливість якраз таки моїй команді жити. Тобто, як бачите, ще і вівця, котра була, спрацювала, відповідно, кінь перетворився в вівцю, і це надає мені можливість камбекати цей файт. Ну, наче вже все, наче вже дуже все погана ситуація. Галатир переходить в другу форму, і тут дивіться, якби, ну, все кінець. Але от на цьому моменті він дає якраз таки оглушення. Не знаю, що з ним сталося. Правильний хід, звісно, був це накинути блок активних, але він дає оглушення, оскільки Анкора клінсить ДД, то, відповідно, я оглушення не отримую і просто камбекаю цей бій. Фактично, Анкора виконувала свій функціонал просто на всі 100%, тому що банально тим, що вона була отут в бою, вона надала можливість команді вижити. Окрім того, до речі, Анкора постійно прокав релік, котрий я не показав, покажу вже, відповідно, вам в кінці відео, мабуть. І бачите, тут вона вже впала, але, ну, мені вже нереально легко грати. Тобто я піднімав всю свою команду, і таким чином, давайте трохи промотаємо, ми її починаємо розбивати. У Марічки прокнув парір, в принципі, не супер страшно. Чому? Тому що ми зараз візьмемо просто та й доб'ємо. Тобто наче всі реснулись, наче все погано, але з іншої сторони, там в мене всі навички є, парір спав, і ми добиваємо просто супротивника. І саме за рахунок того, що Анкора жила весь період якраз таки бою, да, вона в кінці вже там померла, але вона надала можливість команді дожити до того моменту, коли вона змогла камбекнути. І в цьому випадку якраз Анкора виконала свій функціонал на 10 з 10. Переходимо до наступного бою. Бій проти Семпая. Я пам'ятаю цей бій на стрімчику, він мене дуже сильно бісив, будемо відверті. Зараз побачите чому, але бій неприємний, мені не дуже сподобався. По-перше, я був трохи здивований, що мене перегнали.
Але зараз побачимо. Тут я такий думаю, ну, забанимо Зіга, тому що, власне, дуже сильно ДД. Як бачите, на last pick я взяв Анкору. Чому? Тому що мені треба було тримати свою команду. Тобто якраз таки Анкора дає можливість тримати команду, плюс дає можливість якраз таки клінсти мого Наїза. Оскільки там є якраз таки Одін, оскільки там є заморозки, є провокації, від цього всього моя Анкора захищає мого Наїза. Тому що саме у Наїза найвищий показник критичної шкоди. Тут, як бачите, ось ситуація. По-перше, супротивник не знає, що у Анкори, як я розумію, точніше, не знає, що у Крікси імунка до якраз таки оглушення, або він знав це і просто розраховував на те, що він вклиниться якраз конем і проб'є під якраз таки розломом. Ну, досить близько було, як бачите, Крікса все-таки вижила, кінь там не дуже сильний. І тепер починається, так би мовити, найцікавіше. Тобто зараз ситуація така, що мені не пощастило, з Одіна я не зняв якраз таки бонуси, він поширив всю команду. Але якщо ви пам'ятаєте, Анкора, коли Одін надав свій контроль, не дала задебафати мого Наїза. Відповідно, Наїз не пропустив свій хід і зараз буде пробивати. І таким чином він вбиває коня, через що мені набагато простіше стає грати. Тобто, відповідно, Анкора банально тим, що вона присутня на полі бою, допомагає вашій команді тим, що якраз ваша ДД не просідає по ресурсам. Тобто він не пропускає ходи, та він може пропустити таким чином, що в нього буде, наприклад, блок активних навичок, але від контролю, котрий якраз там оглушення і так далі, він буде засейвлений. Тому це дуже крутий момент. Дуже довгий бій, насправді, це був, якщо так подивитися, йому в деякий момент щастило, я там ресаю, він бере банально дебафи. Тут йому щастить, він бере Ноель. Дивіться, Ноель, що робить Ноель? Коли дає якраз таки воскресіння, накладає заморозку, оскільки в мене є Анкора, вона від заморозки спасла мого Наїза. Наїз вірвався, одразу вбиває коня. Тут я досить довго таки сидів, такий думаю, боже, за що мені це все? Тому що дуже довгий бій, вже 2 хвилини йде. Але я в будь-якому випадку вбиваю коня, даю нарешті перезарядку і просто добиваю. Тобто, фактично, тим, що Анкора постійно на себе забирала основне якраз там оглушення, заморозку, від Сіфісон забирає, цим вона якраз таки є дуже корисною і дуже крутим саппортом. Але окрім цього, вона ще і перезаряджає навички, про що не потрібно забувати, тому що цей ефект є неймовірно крутим.
А ми тим часом будемо переходити до наступного бою. Так, переходимо до наступного бою. Як бачите, тут ми граємо проти Бендера. Ось. І що в мене виникає питання? Що мені робити? Я граю проти бомб, відповідно, що я роблю? Я закриваюсь пітіоном, котрий у мене, відповідно, в сеті з облоги, а також в шкірі. Тобто, відповідно, його важко бомбами щось йому зробити. І беру Анкору. Чому? Тому що Анкора допомагає якраз таки Наїзу переживати інколи бомби, плюс має щит, що допомагає команді не вмирати від них так сильно. І зараз глянемо, як це буде гратись. Бачимо тут, що, в принципі, Комідуса немає, ну, не варто забанювати. Я такий, типу, думаю, може забанити, тому що я не сильно боюсь. Але вирішив забанити коня. І давайте глянемо, як буде відбуватися цей бій. Даю ауру опору, до речі, щоб точно не поклінцили мого якраз таки Пітіона. І дивимось, як проходить цей бій. Фактично йде спочатку забаф від Сіфі, тут все стандартно. І якби вже дуже багато бонусів, трохи страшно це виглядає. Але з іншої сторони, супротивник, ну, якби отримує хід на Комідусі, і тут треба бути дуже уважним. Чому? Тому що якщо, дивіться, якщо проти вас грає дуже сильний Комідус, Анкора має бути в слоті перед нашим Наїзом. Чому? Тому що якщо вона буде в слоті після вашого Наїза, відповідно, вона помре. Чи не так, дивіться, якщо Анкора йде в слоті перед Наїзом, тобто фактично ви пікаєте Анкору, потім Наїза, то в принципі це наче логічно, тому що на ній є вівця, може вівця спрацювати, але проти Комідуса працює навпаки. Чому? Тому що Комідус дає оглушення, і якщо він бере дуже сильний, взриває вас і дійсно бомби просто вас вбивають, то Анкора вмирає і не клінцить вашого Наїза. Але якщо спочатку буде пікнутий Наїз, а потім Анкора, Наїз, типу, перейде в другу форму, уже поклінченим. Анкора хоч і помре, але той момент, коли вона ще була жива, вона дасть момент клінса на Наїза. І інколи це дуже крутий момент. І як бачите, зараз ось працює бомбовик, міг отримати, звісно, вівцю, йому пощастило. І дивіться, бомби спрацювали, але немає оглушення. Оглушення немає, я живий. І за рахунок щита, до речі, також це допомогло, тому що наш засейвлений Наїз, відповідно, на ньому немає контроля, і він просто бере і контратакує. І за рахунок цього, того, що його спасли, відповідно, він може якби і робити такі речі. Тому що якби він був, наприклад, в оглушенні, він би нічого зробити не зміг.
Тут я думаю, чи використовувати рес якраз Пітіона, але потім думаю, ні, краще я використаю рес Анкори. Чому? По-перше, більша шкала ходу. По-друге, окрім того, що є рес, є ще перезарядка. І оскільки є перезарядка, він одразу піде знову з А2. От наче знову йде якраз таки момент з тим, що відродження, наче печально, наче не дуже, але ми перезаряджаємо всю команду і зразу даємо А2. І все, і на цьому типу бій завершується. Тому хіл, якраз, точніше не хіл, а от рес Анкори є дуже ефективним і хорошим спелом. Ми тим часом йдемо до наступного бою. Дивіться, наступний бій у нас проти Деснота. І яка тут ситуація? Власне, нам банять Ліліту, у нас немає наче демона ще одного, ситуація не супер хороша. Ну, але нам залишають Арманзо. І банальна річ, для чого ми можемо використовувати Анкору, це бій не дуже показовий в плані того, що він такий середнячковий, супротивник не дуже сильний, але в будь-якому випадку, дивіться, Анкора стоїть тут і бере на себе сон. Відповідно, вашого наїзда не можуть контролити, окрім сна більше контролю тут немає. Якщо що, вона поклінцить, все зробить, і тому наш наїзд просто бере. Бачите, ще дає перезарядку, але перезарядка випала не тому, кому потрібно, тому що тут кістка, під кісткою він нічого не може зробити. Але фактично ми вбиваємо один раз коня, далі ми, якщо не помиляюсь, вбиваємо другий раз коня, один раз скіпаємо хід, чекаємо, коли кінь встане, і тепер дивіться ситуацію. Тобто, що він може зробити? Він уже дає... Давайте так, перемотаємо назад трохи. Тобто, ходить Одін, точніше не Одін, ходить якраз таки Атаман. Сіфі бачить, що немає сенсу сліпати якраз таки мого ворона, в цьому немає ніякої потреби, тому що Анкора стоїть. Тут у мене перехоплення, відповідно, сон також не наклався. Відповідно, просто використав свій спел просто так. Ми добиваємо коня і махаємо ручкою супротивнику. Все, він може виходити, в нього немає ДД і він нічого не може мені зробити. Тому інколи треба дивитися ще на те, який пік супротивника, і якраз коли, наприклад, це просто одна Сіфі, Анкора є неймовірно крутим героєм, котрий просто спасе від сну і буде все гаразд. І ще крім того, що спасе від сну, ще й може якраз таки завівцювати ту ж саму Сіфі. А ми будемо йти до останнього шоукейсу, котрий я покажу вам сьогодні в відео, і далі будемо підводити підсумки. Дивіться, ось ще один показовий бій. Тут у нас що є? Проти нас грає один ДД, і це Лазаріус. Фактично, тому що іншого із ми забанили. Тут у нас, до речі, ще шоукейс якраз таки Вулкануса, відео про якого є на каналі, тому якщо не бачили, йдіть Тут, до речі, як бачите, є тільки один ДД, і окрім того, бачимо, що у нас є Вулканус під демоном. Відео про Вулкануса вже є на каналі, тому якщо ще не бачили, бігом дивитися. Але хочу тут показати якраз те, як грає Анкора. Тобто Анкора тут також відіграла супер велику роль. Давайте зараз побачимо, що ж вона зробила. Фактично, чому в мене Анкора така велика і плотна? Давайте скажете ви мені, чому я дав їй такі стати, а банально для таких ситуацій. Тобто, як я казав, вбити її складно. І це інколи буває проблема для супротивника. Тут досить швидкий Лазаріус, тут багато заливів. Шу дає просто А1. Лазаріус такий думає, ну все, переходжу в другу форму, вбиваю Анкору, відповідно, перезарядка і все. Але дивіться, він дає навички і не вбиває мене, а оскільки є щит, то жнець не добиває. Все. Фактично, Анкора пережила агресію, і супротивник вже якби нічого не може зробити. В нього вмирає Сіфі з контратаки, вмирає Лазаріус, немає ресів. Ну і на цьому його бій завершується. Тому от якраз через те, що вона в мене дуже плотна, вона ще інколи дуже круто заходить саме в таких ситуаціях. Ну а тепер пішли підводити підсумки. Отже, що ми маємо в кінцевому результаті? У нас є прекрасний просто герой Анкора Бездиханна, неймовірний, один з моїх улюблених насправді, котрого я дуже часто і полюбляю використовувати. Останнім часом я стараюся агресивно грати, тому воно менше заходить в пік, але якщо я бачу, що потрібен захист, потрібно те, щоб ми довго жили, я без вагань беру Анкору. Я не показав вам якраз таки релік. Релік – це постать демона. Відео про реліквії я записав, тому хто ще не бачив, йдіть дивіться на каналі. Надіюсь, воно було інформативно та цікаво. Поставив я такі два камінчика, швидкість збільшується на 2, а також ефект скорочення ходу, застосовані проти власника, послаблюється на 10%. Не супер круті прям камінчики, прям імба, але непогані, тому, власне, використовую. Тут дає здоров'я плюс опір, круто, тому якби чому б ні. Отже, що ми можемо сказати? Коли вам потрібна Анкора і чому саме Анкора? Да, ви можете сказати, що ось є Ельва, і вона також дуже крутий герой, дає ще блок якраз таки бонусів. Ні. Анкора грає краще. Анкора грає краще за рахунок свого хіла, котрий дає перезарядку. Анкора грає краще за рахунок пасивки, котра знімає контроль. Ельва так не може. І якщо, наприклад, брати конкуренцію між такими саппортами, як Анкора, Ельва і, наприклад, Пітіон, я 100% виберу Анкору. Тому що Анкора – це герой, котрий дасть виживання вашій команді, дасть імунітет вашому ДД і зробить вашу команду дуже міцною. Але ніколи, ну, якби ніхто не забороняє вам взяти двох саппортів, і ви бачили, що інколи комбінація Пітіона та Анкори є також дуже-дуже сильною.
Отже, таке вийшло відео сьогодні. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, чи сподобалось вам взагалі це відео, а також підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал, і скоро вже будуть стрімчики, тому зустрінемось з вами вже зовсім скоро. З вами був Unuwerty Play, і бувайте!